Як ви зрозуміли, ми в Базелі. Зараз нас буде ще зустрічати наша діаспора.
Ласкаво просимо! Добрий день, наша люба делегація!
Добрий день.
Вітаємо вас на Базельській ем, землі. Хочемо вам сказати, що у вас тут величезна українська родина, яка вас любить, яка вас підтримує.
Дякую.
І прийміть, будь ласка, цей каравай як символ головної української традиції. І хай він вам принесе успіх і перемогу. Любимо вас!
Да, дякую, дякую.
Дякую. Минулого разу, як ми приїхали, було пусто.
Да.
Ні, тепер все, тепер ми завжди біля вас.
Дякую дуже.